Українське військо напередодні відбило 6 атак росіян. Саме на Харківському напрямку. Про це інформує Генштаб. Росіяни штурмували в районах Вовчанська, Кам'янки та у бік Малої Шапківки. На Куп'янському напрямку сили оборони відбили 3 атаки ворога в районі Кіндрашівки, Загризового та Нової Кругляківки.
Микола Абдула Волохов, командир групи «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової бригади, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Добрий ранок.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава. Ну, слухайте, вже традицією стало, і то доброю традицією, починати наші з вами розмови зі збору. От просто зараз Юля, ви бачите, наводить телефон на цей код, який з'явився на екрані. Так мають зробити, очевидно, і наші глядачі. На що нині збираємо?
Друзі, дякую дуже, що і ви донатите. Дуже приємно це чути. Дякую, Юля. Збираємо ми на дрони, а саме на їх модифікацію. Дивіться, друзі, я поясню вам, яка зараз проблематика є на фронті. Дронів стало більше, значно більше, ніж їх було, наприклад, півроку назад. Але є проблема. Ми потребуємо постійну адаптацію до засобів РЕБ ворогу. Ворог постійно придумує, як протидіяти нашим дронам. І за ті кошти, які ми зараз збираємо, ми купуємо вже не самі дрони, а докуповуємо до них компоненти, які роблять ці дрони ефективні. То уявіть собі, є отакий чудовий дрон, він коштує 30-40 тисяч гривень, і ми з вашою допомогою до нього докладемо всього 5-10 тисяч гривень, в залежності від того, яку компоненту треба замінити. І цей дрон стане такий, який долетить до ворожої цілі. А в дронах є от така логіка. От такий дрон, тут у нас ПГ-7, невеликий боєприпас знаходиться, і він спрацює, він може пробити броню БМП, може пробити броню БТРа. Я вже не кажу, що буде, якщо він в піхоту попаде, але треба дуже чітко попасти. Треба, щоб оцей носик залетів чітко в ворожу броню. Не метр вліво, не метр вправо. І те, на що ми зараз збираємо, це те, щоб цей дрон попадав. Друзі, всі зараз слідкують дуже активно за міжнародними подіями, і не всі ці події радують в плані нашої перемовної позиції. Я вам скажу мій досвід з ще 2014 року. Росія буде домовлятися з тими, хто буде сильний, а бути сильним є єдина можливість – це бути сильним на землі по факту. То якщо ці дрони будуть долітати, а ви можете зробити, щоб вони долітали, то тоді ми будемо мати гарну перемовну позицію. Ну, давайте більш конкретно. Це системи зв'язку. Буває так, що за ніч доводиться їх міняти, тому що ворог переналаштував свій РЕБ, підвіз нові системи, які блокують наш старий зв'язок і дрони літають. Це нічні камери. От чудова нічна камера тут стоїть, які дають дуже гарну роздільну здатність вночі, і ворог не може проводити логістичні операції вночі. Ну і не кажучи вже про такі чудові, всім вам відомі бобіни з нанооптоволокном, які дозволяють літати навіть у випадку, якщо ворог перекрив усі частоти. І, друзі, здавалося б, ми докладаємо невелику кількість коштів разом з вами до цих дронів, але робимо їх такими, які працюють. Дуже важливо тягнути війну прямо сьогодні, вдень, сьогодні вночі. І не донатьте на дрони, не думайте про антени, думайте про знищених окупантів і думайте про ті життя, які будуть врятовані, якщо ці окупанти не дойдуть до наших позицій.
Там QR-код є і номер картки, кому зручніше, можете за номер картки донатити. І я дякую всім, хто донатить нам не один раз. Повірте, це дуже важливо для нас і в тому числі як акт вашої підтримки. Ми коли бачимо, що тил нас підтримує, ми розуміємо, що варто продовжувати, що ми консолідована нація, що ми всі разом. А коли ми всі разом, то шансу як тільки перемогти іншого немає.
Ну, вже там майже 50 тисяч, поки ви це розповідали, на що збір, але про знищених ворогів. Колись в нашому ефірі ви розповідали про випадок, коли пілот виявив групу піхоти вночі, там було три десятки людей, завдяки дронам їх вдалося знищити. От нарешті ми вже маємо це відео і нарешті ми можемо його показати, то я зараз попрошу його показати, а ви, будь ласка, покоментуйте, що ми бачимо, що відбувається.
Залюбки прокоментую. Оці теплові сигнатури – це ворожа піхота. Що, власне, відбулося? Третя окрема штурмова бригада провела на цей період часу безпрецедентну операцію, коли вся лінія фронту була в обороні. Третя штурмова бригада відбила селище Надія, це селище ворог використовував як точку дислокації, накопичення своїх військ для подальших штурмів наших позицій. І коли селище Надія було звільнення, ворог вирішив провести таку, я б сказав, судорожну операцію. Бачите, купа піхоти пішла вночі. Ми на це не очікували. І скажу чесно, оцей дрон екіпажу «Помста», він випадково їх знайшов. Він летів на планову ціль, на артилерію, яка вела вогонь. Знайшли отаку купу піхоти, і потім всі безпілотні компоненти третьої окремої штурмової долучилися до знищення. От така тепловізійна камера, те, що я вам показував, власне, на яку ви можете задонатити, щоб ці дрони отак бачили ворожу піхоту. Уявіть собі цих піхотинців в повній пітьмі, вони бігають туди-сюди, там було близько 35 чоловік, і вони мали відбивати атаку, верніше, не відбивати атаку, а відбивати вже забрані позиції. Це було дуже небезпечно, тому що хлопці ще не встигли належним чином закріпитися, і вночі ж видно дуже погано, як ви всі розумієте, могло статися всяке. Тут спрацювали, повторюсь, всі компоненти, і штурмові батальйони, і механізовані батальйони, і батальйон безпілотних систем, пілот якого, власне, і виявив цю величезну групу піхоти. Друзі, дуже приємно вам показувати такі відео, щоб ви просто бачили, от якби на цьому дроні не було тепловізійної камери, а тут ви бачите, яка картинка, дуже крута камера стояла, то він би їх не помітив, і вони б дійшли, ці 30 чоловік, до тільки відбитих позицій селища Надія, і хто знає, що б там могло статися. Тому, якщо ви хочете докласти до цього своїх зусиль, докласти до цього своїх фінансів і допомогти нам продовжувати бути такими ж ефективними, там QR-код є і внизу номер картки. Я вас дуже прошу, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте Сили оборони, підтримуйте третю штурмову. Також, друзі, Я от з гордістю кажу, оцініть, наскільки якісна командна робота. Розібрали фактично всіх, нікому не дали піти. І зараз третя окрема штурмова бригада масштабується на чолі з Андрієм Білецьким в третій армійський корпус. Я всіх запрошую, хто хоче працювати дроністами, хто хоче працювати інженерами, логістами, менеджерами. Зараз потрібні люди. І оцей досвід, який ви зараз спостерігаєте, досвід, в тому числі роботи вночі нічними FPV-дронами, це, до речі, дуже непросто. Ми вам передамо, навчимо вас цьому, і ви будете разом з найкращими наближати українську перемогу. Ну і хочу всім, звичайно, подякувати, хто зараз донатить, і всім, хто донатив до цього.
Я як телевізійник, знаєте, переживаю за долю цієї тепловізійної камери нічної. Цей дрон політав, він повернувся на базу, чи він політав, знищив росіян, ну а з ним усе вже?
Цей дрон летить. Розумію ваші занепокоєння, коли ми маємо мало таких камер, ми теж дуже сильно переживаємо, тому що, скажу чесно, така камера, вона коштує від 20 до 40 тисяч гривень. Це дорога цяцька, але повірте, воно того варте, тому що бачили, що ворог зробив. Він розумів, що нічних засобів у нас мало, і він вирішив, зараз вночі я отак колоною приведу 30 чоловік. Вдень вони так діяти собі ніколи не дозволяють. Вдень вони ходять маленькими групками, а тут вони так вирішили. І завдяки отакій камері, завдяки тому, що були небайдужі українці, і ви в тому числі, всі, хто дивиться, задонатили, підтримали. Ця камера була, вона помітила дрон, вона була розміщена на FPV-дроні «Камікадзе» отакому, і вона атакувала їх, і перший вліт був надзвичайно ефективний. До речі, дам зразу відповідь на запитання, задають запитання часто, чи варто витрачати один дрон? І здавалося б, може і не варто його витрачати, може хай краще танк знайде, чи щось більш таке важливе, але я коли думаю, що цей піхотинець ворожий дойде до нашої піхоти, а вночі ж то не видно нічого, і навіть з тепловізійними прицілами не завжди можна помітити ворога. І якщо він когось, наприклад, вб'є із наших, а якщо це буде мій друг, і в цей момент я думаю, що байдуже, скільки дронів піде на те, щоб їх зупинити. І знову ж таки, в чому сила нас, як ми тримаємося 3 роки проти ворога, який нас переважає, ну фактично у всіх компонентах. Ми тримаємося за рахунок консолідованості. Ми можемо отак зібрати, купити камери. Повірте, в російській армії це зробити неможливо. Там це величезна бюрократична машина, і там поки якесь рішення прийметься. І це причина, чому ми постійно домінуємо технологічно, і це можна бачити на прикладі 3-ї штурмової бригади. Можете зайти на телеграм-канал 3-ї штурмової, побачити, там не одне таке відео є. І в тому числі ваша допомога допомагає нам бути більш еластичними. Ми можемо вночі переобладнувати дрони, бо в нас є компоненти, бо ми їх з вашою допомогою замовили в Китаї і прийняли рішення це зробити. Нам не потрібна вся ця величезна бюрократія. Тому для всіх, хто дивиться, оці нічні враження величезної групи в 35 чоловік, це в тому числі і ваша заслуга. Ми всі результати ділимо свої з тими, хто донатить нам, хто нас підтримує. Я хочу, щоб ви Відчули цей ефект, от реальний ефект. Відчули і побачили, і відчули почуття гордості, яке, чесно кажучи, я відчуваю.
Ну, Абдула, я вам скажу так, ми періодично звертаємось до аудиторії під час зборів і говоримо, вживаємо таке слово, як залученість. От тут це якраз є найкращий приклад для того, щоб цю залученість продемонструвати. Ті, хто підтримували ваші збори, наші з вами збори до цього, з впевненістю можуть сказати, що так, моя там частка, незалежно яка вона, наскільки вона істотна, але моя доля в тому є, от в тому результаті, який ми щойно показали. Що там у нас по збору? Угу.
260 тисяч – це якщо про залученість, ось поки ми говорили, українці задонатили. Дякуємо за кожну гривню. Зараз нема малого внеску, кожен важливо. Лишилося 100 тисяч гривень, я сподіваюся, до мети. Я сподіваюся, що вдасться сьогодні добити, можливо, це. І от прямо зараз я оновлюю, і сума збільшується просто на очах. Ну, чи можемо ми ще спитати буквально у вас про оперативну ситуацію? Як у вас зараз, крім цього селища Надія?
Ну, що хочеться сказати, що ситуація продовжує бути контрольованою. Ворог почав менше застосовувати бронетехніки з тої причини, що ми дуже мобільно її знищуємо і тримаємо її постійно в закошмареному стані. З артилерією у них теж є зараз певні проблеми, хоча з артилерією вони натиску не зменшують, виводять на вогневі позиції гармати. Ми не даємо пристрілятися. І оці дрони, які попадають, роблять якраз так, що ворог не може зробити ті три постріли, які необхідно, щоб навести цю гармату. Але стало набагато більше дронів. Попри це, є дуже гарна новина. Вона особисто дуже приємна для мене, як для людини, яка безпосередньо приймає участь. Те, що в минулому місяці 3-я окрема штурмова бригада зайняла за кількістю електронних балів рекорд поставила, всеукраїнський рекорд серед лінійних підрозділів по збитим дронами. Дронами і засобами РЕБ. Більше 250 штук було збито. Це і «Орлани», це і FPV-дрони. Дуже активно розвивається напрямок боротьби дронів з дронами. Уявіть, як собі нелегко зловити в повітрі, в величезному повітряному просторі отакий маленький дрон, і 3-я окрема штурмова бригада це робить. Ми маємо вигравати дронову війну, чесно вам скажу. Дрони і FPV-технології, безпілотні технології – це те, на чому ми тримаємося, це те, що дозволяє нам вигравати, при тому, що у нас менше артилерійських снарядів, менше гармат, менше танків, менше піхоти. Хоча про піхоту хочеться сказати окремо, що піхота у нас надзвичайно якісна. Робимо ставку на те, щоб зберігати їхнє життя. І чому кажу так багато про збереження життя? Зараз формується третій армійський корпус, і у нас там такий принцип. Ми маємо зберігати життя людей, давати людям набратися досвіду, давати можливість передати цей досвід. Власне, третій корпус – це приклад, як цей досвід буде передаватися зараз. І тому ми не жалкуємо ніяких технічних засобів для того, щоб знищити ворога до того, як він дойде до наших людей. Поки що вдається це робити досить непогано.
Дуже мало залишається до кінця цього збору.
50 тисяч гривень в цілому, це, ну,
Це те, що не бракує. Тобто українці задонатили зараз 320, ну майже 320 тисяч. Там зараз я можу округляти. Ні, 320. От не обманула.
320, так. Тобто,
40 тисяч гривень. Сподіваюся, що докотиться цей збір, і ми його таки сьогодні закриємо.
та, будь ласка, піднатисніть зараз. Ми зараз коротке останнє запитання адресуємо Абдулі. Знаємо, що вже чергові у нас спікери, та, але, ну та, просто вже в нас часу немає, але збір докочується. Фактично можемо вважати, що він буде закритий за якихось там кільканадцять хвилин, може навіть кілька хвилин. Ми вам дякуємо за те, що знайшли час. По-перше, звичайно, за такі популярні пояснення, за таку мотивацію для нашої аудиторії. Ну і, звичайно, за ту вашу роботу, яку ми побачили, злагоджену роботу, яку ми побачили на цьому відео. Як на мене, досить непоганий такий мотиваційний матеріал, як для ранку, як для тих регіонів, де зараз лунають сигнали повітряної тривоги. Ну, скільки там лишається?
Друзі, ви теж надзвичайно нас мотивуєте, і всі ті, хто донатять, теж нас мотивуєте. Повірте, для військових, для всіх це дуже важливо відчувати підтримку тилу.
Спасибі вам. 29 тисяч, я, знаєте, оновлюю отак от без кінця. Сподіваюся, що зараз ще докотиться і банка закриється. Микола Абдула Волохов, командир групи «Терра» в складі 3-ї окремої штурмової бригади, був в нашому ефірі. А ви
Поблизу Липців на Харківщині ворожі штурми росіян стримують бійці підрозділу «Хартія». Під час останнього українські воїни знищили 6 броньовиків, 2 танки, 2 автівки та одну гармату. Відбити атаку не вдалося без дронарів. Як вони тренуються між бойовими виходами, бачила наша Ірина Антонюк.
На цих кадрах росіяни намагаються штурмувати позиції на Липецькому напрямку. Втратили все, на чому їхали. 6 броньовиків, 2 авто, 2 танки і гармату. Намагаються прорватися на важкій техніці окупанти рідко, бо їх моментально вираховують наші дрони-розвідники і знищують за допомогою FPV та вампірів. Шева і Кент працюють саме з FPV, трохи втомлені після бойового виїзду, але не втрачають нагоди і тренуються. Сьогодні розподілили обов'язки так: Шева – пілот, а Кент – за штурмана і споряджаючого.
Більш надійніше. І БК, коли цепляєш боєприпас, і коли цепляєш батарейку. Так що краще стяжки.
Дрони на навчання взяли ті самі, що використовують в роботі. Прості й надійні, без додаткових функцій.
Звичайно, як кажуть, народна, якщо можна так сказати, от FPV.
Головна їхня особливість – це дрони «Камікадзе» летять тільки в один бік, на ураження, зазвичай по авто чи бійцях противника.
Щоб знищити прям танк можна, але це дуже повинно повести. Треба попасти туди, куди треба. А так зупинити, я думаю, зупинити він зможе.
важку техніку.
За лічені хвилини дрон готовий до роботи.
Підключаємо дрон.
Поки пілот в окулярах, штурман слідкує за ситуацією навколо.
Можна, можна.
На таких вильотах пілоти звикають до техніки, відпрацьовують маневри і вчаться літати за будь-яких умов. Зараз погода насправді не дуже, сильний вітер, йде дощ, але для досвідченого оператора вона не на заваді і навчання продовжуються. Бійці розповідають, за останні пару місяців ворожих дронів на фронті стало в рази більше, найнебезпечніші на оптоволокні у засідці.
Тобто дрон 3-4 години знаходиться в засідці, десь з краю дороги або біля якогось населеного пункту, де може проїхати наша техніка. І вони таким чином роблять засідки і вражають нашу техніку.
РЕБ такі дрони не бере.
Це треба тільки їхні позиції шукати і знищувати іменно пілотів. Тільки так можна протидіяти оптоволокну.
Для ефективної роботи дронарям з Хартії зараз не вистачає батарей. Допомогти зібрати на них кошти можна за QR-кодом, що ви зараз бачите на екрані.
А хто як не ми? Ви ж бачите, ніхто не хоче нас змінювати, тому приходиться нам це робити.
Тому що це наша країна, і я вважаю, що кожен повинен стати на її захист.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.